Концерт ось-ось почнеться. Привітики! Ми гурт хантрікс. Так! Круто! Ой, що відбувається? А як же я?
Hey!
У Зої та Міри з'явилися животики, а в мене немає. Що ж вдіяти? Ну-ну, подружко. Не плач, Люба, ми тобі допоможемо. Лалілу, мені не стати матусею. Витримо сльози. Підводься, є ідея. Яка? Вуаля! Обожнюю мильні бульбашки. Ова!
Wow.
Вибери колір. Прихопи ножик. О, це ж небезпечно. Ось так. Тут не обійтися без старших. Розріж м'ячик, приміряй половинку. Мій улюблений колір. Нумо прикрасимо. Так. Пройдися пензлем. Вкрий позолотою. Доповни зірочками. Дякую, Лалілу. О, мій вихід.
Whoa.
Час на сцену. Фанати, зустрічайте. А ось і я, любі мої. Ти така гарна, Румі. Югу! Я теж чекаю на малюка. Вітаємо, подружку. Тобі так личить животик.
Wow.
Ура! Хантрікс! Будьте обережні, зробіть крок назад. Ми вас любимо. Прохід заборонено. Геть з дороги. У нас так багато шанувальників. Можна автограф? Звісно, обожнюю фанатів. Дозвольте вас обійму. Я перша. Ні, я. Що? А де всі? Міро, хочу стати як ти. Зої, можна селфі з тобою?
Hey!
Зой, ти найкрутіша. Ні, Міра. Неправда, не штовхайся. Залиш рожеве сердечко в коментарях, якщо любиш більше Міру. І блакитне, якщо Зої. Їм подобається тільки Зої та Міра. Я нікому не потрібна. Румі! О, що це в тебе? Ой, це ж я.
Whoa. Amazing.
Ти мій фанат. Так, розійдіться, дозвольте пройти. Тільки ти мені потрібна. Мені так зараз. Зле. Ой, наче почалося. Що трапилося? Чим допомогти?
Викликати лікаря? Тобі просто потрібно перекусити. Ти маєш рацію. Я до ваших послуг. Що будете замовляти? Ось список. Ова! Мені потрібна допомога. Привіт, друже! Привіт, шефе. У мене є те, що тобі потрібно, локшина. А приготуєш ось із такими смаками. Ох, ну й запити пані.
Oh my gosh!
Мамма мія! Ой, доведеться самому готувати, але я не вмію. Я підкажу, тобі все вдасться. Тоді почнімо. Зніми кришки. Чудово. А що далі? Подивись угору. Ой, морозиво, пончик, перець, чилі. Ще яблучко. Так, сюди рибка. Є! Останні інгредієнти. Заправимо молоком і колою. Чогось не вистачає. Не забудь фанту. Точно, дякую. Дай 5. Що я пропустив? Допоможеш віднести? Святі черпаки. Гаразд, сам впораюся. Хто хоче перекусити?
Hey.
Ура! Клас! Де моє? Налітайте, дівчата. Джину, ти чудовий. Смакота. Міро, в тебе з чим? І гострий перчик. Ой-ой, пече. Хе-хе, а що любиш їсти ти? Напиши в коментарях. А я непоганий кухар. Може, залишити? Мій ковпак. Ну, хоч вуса. І не мрій. Все, я звільняюся. Джину, хочеш спробувати?
Hey!
Ні, дякую. Тобі сподобається. Не думаю. Ані руш, твій слюнявчик. Розтуляй ротик. Ам. Ну, гаразд, заради тебе. Вперед! А можна ще? Я ж казала, що тобі сподобається. Ще б так. Ням-ням-ням. О, мій животик. Наче почалося. Дівчата без паніки. Лікаря! О, ні, тільки не зараз. У вас незабаром концерт.
Look at that.
Вам просто треба розслабитися.
Yeah.
Думаєте? Я впевнений. Що це я? Лалілу, допоможи. Занадто маленька ванночка. Потрібне величезне джакузі для всього гурту. Ова, мені подобається. Румі, йди до нас. Щось мені не хочеться. Ану, за Мазуру, викупайся.
Hey!
Ні, не хочу. Будь ласка, відмовлюся. Краще без мене. Ти не знаєш, від чого відмовляєшся. Уї! Ова, такий релакс. Може, варто спробувати? Гаразд. Водичка тепленька. Ану, посуньтеся, дівчата. Лалілу, а можна ще пінки?
Hey!
Зараз зробимо.
Буль-буль, є. Прихопи маску, вкрий олією. Надінь на личко. Додай огірочки.
Yummy.
Візьми крем. Зволожимо ручки. Добряче увітри. Ова, я теж хочу. Тільки ніжки. Окі-токі, старайся ні про що не думати. Хто хоче коктейльчики? Ваші улюблені.
Look at that.
Уже несу. Ой, о! Прохолодний лимонад. Молочний шейк. А для Румі? Як апетитно.
Whoa.
Пригощайся, моє кохання. Дякую, Джину. Я просто в захваті. Сервіс на найвищому рівні. Ой, хтось стукає. Хто там? Заходьте. Ви не забули про концерт? Відпочили? Тепер на вас чекає тренування з йоги. Телефонує продюсер хантрікс. Відповісти. Лалілу, нам потрібні килимки. Немає проблем. Зніми ковпачок, підготуй фоаміран. Додай наліпки. Час використовувати фломастери. Намалюй візерунок. Скрути килимки. Спеціально для зірок. А чому качка на дереві? Розбирайте. Ура! Я готова займатися. Тобі блакитний, а тобі жовтий. Прошу. Можна розстеляти. Оп. Повторюйте за мною. Є. Це так корисно для малюків. Ох, мій животик. Мені потрібно відпочити. Я у вас вірю, дівчата. Ми молодці, Зої. Міро, вперед. Потрібно займатися.
Hey!
Гей, ви думаєте, що я вдаю?
Huh?
Це ж хантрікс. Обожнюю їх. Це тебе підбадьорило? А можна автограф? Ой, звісно, маленька. Прошу, Люба. Тільки нікому ні слова. В нас тут тренування. Леле. Ох, як же вас багато. Біжімо, дівчата. Мерщій. Стійте. А як же фото? Ховаймося. Хантрікс. Пішли.
Hmm?
Фух, відбулися. Ауч, мій малюк. Допоможіть. Алло, це швидка? Зрозуміла, незабаром буду. Зараз подивимося. Ви де? Там, де потрібно найбільше. Ой, а ви Румі? Я ваша фанатка.
Yay!
Залишите автограф?
Huh?
Тільки після УЗД. Ой, точно, точно. Лалілу, я до тебе. Мені потрібен гель для УЗД.
Yes.
Окей, до справи. Я незабаром повернуся. Відкрий пакування. Вибери колір глітеру. Вуаля. Наклей лого.
Ова, дякую. Швидше до пацієнток. А ось і я. Міро, будеш першою.
Okay.
Трохи гелю. Може бути, трохи лоскотно. Малюку, покажися нам. Ой, <laughs> познайомся. О.
Amazing.
Тепер ти, Румі. Може, не треба. І живіт у мене не болить більше. І взагалі, зараз черга Зої. Ось так. Готова? Ура! Я побачу свою дитину. Мене тут немає, мене тут немає. Отже, подивимося. Чарівна усмішка. Де моє кохання?
Hey.
Що трапилося? Боюся йти на УЗД. Дозволь, я допоможу, медсестро. Чи можу допомогти?
Oh.
Огляньте мене спершу. Який ти сміливий. Ну як? Вітаю, у вас кохання.
Yay!
Ова, як гарно. Я теж хочу.
Oh.
Спробуймо. Я буду поруч. Ось так. Хто тут у нас? У вас двійня. Що? Так, хочете дізнатися про стать? Чш, ми готуємо гендер-паті. Лалілу, як там успіхи? Майже все готово. Я приніс музичний автомат. Я сам його зробив. Браво! Він допоможе нам визначити стать. Використай Елмерс, прикріпи заготовку, прикрась декором. Хлопчик чи дівчинка? Чш, поклади мікрофон на місце. Як скажеш. Милий котик, нам час. Ось цей сюрприз. Подарунок від вашого продюсера. А як ним користуватися? Потрібно заспівати, щоб визначити стать малюка. Окей, це легко. Ну що там? Це дівчинка. Ова, у мене буде донька.
Woohoo!
Я така рада. Вітаємо тебе. Дякую. Міро, тепер ти. Сподіваюся, все вдасться.
We cut a dress from pinky lace and drew a smile on Dolly's face.
Дівчинка, ура! Румі, тримай. Я так хвилююся. Ой, голос зник. Що ж діяти? Румі, нам так шкода. Я не дізнаюся, хто в мене буде. Я не зможу заспівати. Ох, сьогодні не мій день. Бідолашна Румі, чим ми можемо тобі допомогти? Не плач, Люба.
Hey.
Попий водички.
Yes.
Дякую, Джину. Наче допомогло. Де мікрофон? Він у мене. Дякую.
Це хлопчик і дівчинка. Ура! Джину, ти бачив? Я такий радий. Вітаємо! Яке щастя! Концерт! Пам'ятаєте, покваптеся! Ох, ми геть не готові. У нас немає вбрання. Лалілу знає, що вдіяти.
Wow.
Намалюй крильця. Я на примірювання.
Yes.
Гуп.
Wow.
Ми влаштуємо справжнє шоу. Так, дівчата. Ой. Усім привіт! Хантрікс! Хантрікс! Починаємо. Югу! Полетіли!
Dance all night long. Move until the break of dawn. Spinning round and round we go.
Неймовірно! Ви найкращі! Ну ж бо, гайда разом із нами. Ой, а ось і моя донечка. І моя маленька, така гарненька. Ова! Ідіть до мене, крихітки. Я став татом. Джину, будь обережнішим. Я хочу потримати.